Всім привіт, канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Ми продовжимо кар'єру тренера за каталонську Барселону в F C двадцять п'ять. Приємного перегляду. О, у нас сьогодні буде вирішуватися доля, мабуть, що в Лізі Чемпіонів. Останні два матчі: Бенфіка, е- Аталанта, ну і між якими, власне, ще і матч проти Валенсії домашній. Ну і будемо зачиняти, можливо, сьогодні, можливо, в наступній серії зимове трансферне вікно. Отже, Бенфіка, ви бачите, на тридцять третій позиції. Трубін захищатиме ворота, наш український голкіпер. Будемо грати проти нього. Ну, сподіваємося, що Артем Довбик там з ним домовиться, з ним домовиться і заб'є хоча б один, один м'ячик. Нам дуже необхідна перемога. Ну, або, як мінімум, хоча б нічия. Ось так, от я так вважаю, начебто, якщо я вірно все підрахував. Ну що, таким складом виходимо, друзі. Довбик поки що в запасі, ну, обов'язково вийде на футбольне поле.
For all concerned. Good evening and welcome.
Передостанній тур першої стадії Ліги Чемпіонів, матч на виїзді проти Бенфіки, друзі.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis, it's Stuart Robson.
Всім дякую за вашу активність на каналі, всім бажаю миру, добра, ну і приємного перегляду.
And Derek, this has the makings of a very good game.
Так, ми на дев'ятій позиції, як бачите.
Great atmosphere, some top-class players and a perfect pitch.
Нагадаю, що за новим регламентом, якщо я вірно розумію, то перші вісім команд напряму проходять до стадії плей-офф Ліги Чемпіонів, а далі вже там хтось з кимсь грає, там якісь перехідні раунди, матчі плей-офф за вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів, до однієї восьмої, здається, так? Там через одну шістнадцяту, можна так сказати. Ось тут симпатично ми діємо, але м'яч таки не опиняється в воротах наших суперників, господарів поля. Хтось там ще має ж вилетіти і до Ліги Європи, так, якщо не помиляюсь, що ти робиш? Ой-ой-ой-ой-ой, я там, я там, друзі, вже зайвий раз протис пас.
As a dangerous
Ух ти, віршик вийшов. Зайвий раз протис пас, а треба було просто пробивати по воротах. Так, Рафінья на Тюрама. Маркус Тюрам повертає на бразильця, той не влучає ух, в ствір воріт. Активний старт від каталонців, непогано зараз діємо через Пабло Гаві, той повертає на Рафінью. Рафінья, непогано, можна на партнера, тут положення поза грою немає. Маркус Тюрам не переграє Анатолія Трубіна, браво, український кіпер, молодець. Створює Трубін нам певні проблеми, але, чесно кажучи, десь так трохи радію за е, нашого співвітчизника. Педрі, до, до Петрі м'яч не, не дістався, і що тут порушення правил, жовта, мабуть. Ну так, тут жовта, жовта картка для Френкі де Йонга, для нідерландського півзахисника.
Getting forward.
Ну а ось і відповідь португальської команди. Проходить така передача, Анхель Ді Марія красиво так м'якесенько покотив у стилі Піппо Інзагі, мабуть, що Бенфіка виходить вперед несподівано. Ну таке буває. І не лише в футбольних симуляторах, а взагалі в реальному справжньому футболі, що одна команда начебто, начебто диктує свої умови, але в підсумку <laughs> поступаємося.
To be too blunt about it, Stuart. This has been a struggle for him up front.
Жюль Кунде. Жюль Кунде не пускають далі нашого правого захисника. Передача проходить на Педрі. Той по центру. Маркус Тюрам одразу його тримають, пробити немає можливості. Там і віддавати можна було, але все ж таки, ну, Тюрам, давай, відпочинь, Довбик. А Артем Довбик змінює Маркуса Тюрама. Ось, можливо, зараз один українець зас... має засмутити іншого. Так, а що це відбувається? Що це відбувається? Удар по воротах. Марк Андре тер Штеген нервує наш капітан. Ну так, дозволяють возити у власному штрафному майданчику. До речі, друзі, після останньої обнови, там ви знаєте, що коли починаєш нову кар'єру, то там можна не спочатку, а навіть по, з того моменту, де, ну, припустимо, якщо ви хочете за Манчестер Юнайтед розпочати нову кар'єру, то можна від самого початку сезону, а можна з того моменту, де зараз грають в реальному світі. Це прикольно. Але разом з тим, щось мені не дуже подобається геймплей. Щось намутили, накрутили, ну, як завжди буває, щороку від розробників щось намутять, більше багів з'явилося. І навіть коли ти вимикаєш оцей змагальний, як сказати, режим, в мене він вимкнутий завжди, але все, все одно щось дуже багато, забагато, я би сказав, фінтів, фінти на фінті. Суперник дуже часто використовує різні там фішки, е, фінти-панти.
And news of a goal at Anfield. Alex Scott has all the information for us.
Жюль Кунде отримав передачу, друзі. Ну що, поступаємося, поки що нам не вдається розпакувати ворота Анатолія Трубіна. Можливо, зараз Артем Довбик передачу видає на Пабло Гаві, того гальмує трохи вітер, передача на Рафінью, і ми от е, повертаємо боржок у стилі Анхеля Ді Марії. Ну і в ті ж самі ворота. Ми пропустили в першому таймі від аргентинського вінгера. А, чи він же, мабуть, і не вінгер, не знаю. Ну, раніше, здається, що бігав по флангах. Скидка. Френкі де Йонг не влучає. Це було симпатично. Ну, ось тепер треба втримати свої ворота, тому що якщо ми програємо тут зараз, то, не знаю, шансів дуже мало нам напряму потрапити до плей-офф Ліги Чемпіонів. Так, відібрали м'яч, уже часу немає, друзі. Дві хвилини реф компенсує, ми вже майже чотири зіграли. Отже, Бенфіка, Барселона один один. Шкода, що Довбик не забив. Але десь так, ну, не гольову віддав, десь так передостанній пас наш Артем віддав. Ну, це футбол. Хотілося б, щоб Довбик забив Трубіну, але, мабуть, ну, ось, власне, Анатолій Трубін на ваших екранах. Але, мабуть, що вони, якщо домовлялися, то, як бачимо, про щось інше. Навпаки, щоб Довбик не забив. сорок сім п'ятдесят три. Три удари у нас, вісім ударів. вісім ударів. Пабло Гаві стає кращим, вісім з половиною набрав. Ну, вітаємо.
Рональд Араухо. п'ять днів. Ну добре, що не набагато він вилетів. Пропозиція по нашому вихованцю Шевчук. Ми можемо. Давайте, буду продавати їх. Не знаю. Ну, вряд чи я б його дуже часто використовував. Так, ну що, матч проти Валенсії, котра на десятій позиції. Чотири зірки, у них тут перемога, у них дві поразки і ще дві перемоги. Бий, біжи, є ключові футболісти. Так, всі в нас тут задоволені, всіх підтримали. Тюрам, давай відпочинь. Артем Довбик виходить зі старту. Ну, ось таким складом виходимо на домашній матч проти Валенсії. Погнали.
Thought he'd scored there. Great goalkeeping.
Ледь не обрізалися зараз. Пабло Гаві має можливість, він, він може втекти, але знову, мабуть, що вітер заважає. Пригальмував трохи. Артем Довбик пропонує свої послуги. І з правої зараз навіть Артем Довбик забиває. Рахунок відкрито.
Gavi now.
двадцять п'ята хвилина матчу. Барселона, Валенсія один нуль. Ми, якщо не помиляюся, ну поступаємося в турнірному становищі лише мадридському Реалу, королівському клубу.
Waiting for that chance to pull clear.
Ну а так все йде непогано. Ну і пригадуючи <laughs> першу половину цього сезону першого, не можемо не згадати, не згадати шалену поразку <laughs> від вершкових, там просто дев'ять один, здається, так?
Able to come away with
Ну щось таке, чи дев'ять нуль, там влетіли ми просто з космічним рахунком. Валенсія, удар по воротах Тер Штеген. Трохи менше десяти хвилин ще в першому таймі грати. Педрі з м'ячем. Педрі, немає кому віддати. І на другу хвилю немає тут, на другий темп Ямал з лівої своєї робочої ноги каркас воріт рятує Валенсію. Переводимо на протилежний фланг. Тут Жюль Кюнде на Педрі.
Side now.
Знову ж таки, Педрі вперед на Артема Довбика. Український форвард виводить себе на ліву ногу, на ліву гармату робочу і оформлює дубль сьогодні в матчі проти Валенсії. Браво, Артем!
To the power on it, which makes it hard It's a really good goal.
Ну, ось така крапка в першому таймі. Ну, а загалом це крапка з комою, тому що буде ще продовження у вигляді сорока п'яти хвилин.
Whistle brings the first forty-five minutes to a close.
Поки що у нас все нормально. Ось він цей український козак двічі вразив ворота суперника.
We've seen a top player at the top of his game up to now. His performance of the highest quality.
Два удари, два забиті м'ячі.
Outstanding, hasn't he? He's taken his goals so well.
Ну, це made in Ukraine. два нуль.
Everything about his play that's quality.
Duro.
Дуже грубо, але ну там навіть гравець приліг, але все в межах правил, на думку рефа, а ось тут положення поза грою, на жаль. Так, а це небезпечно може бути. Рафа Мір пробиває, Марк Тер Штеген сейвить.
They've gone with a short one.
Кутовий розіграли валенсійці.
Накрутив, удар відбувся навіть.
Trying to place it inside the post.
Ого. Жюль Кунде. Жюль Кунде.
Chance to deliver into the box.
Чекає на підключання. Ну, тут все ж таки надурили. Надурили суперника. Артем Довбик завадили оформити, оформити хет-трик міг зараз українець, але все ж таки заблокували удар. Френкі де Йонг. Френкі де Йонг з м'ячем повертає в центр. Тут Крістенсен на Педрі. І знову каркас воріт. Що це відбувається?
And the goalkeeper has got it and will
Голкіпер перший, так.
Score.
Барселона, Валенсія два нуль. Ми з м'ячем. Ну, на старті другого тайму валенсійці трохи, так, знаєте, натякнули нам, що щось можуть зробити, а далі, ну, а далі все, в принципі, знову ж таки, під нашим контролем.
could be dangerous.
Я не знаю, що Роки випустимо, мабуть. Довбик, в принципі, чи заб'є він, чи ні. Хотілося б, щоб хет-трик оформив, ну, але вистачить, мабуть, що і дубля. Ну, у нас і Роки до нас звертався з проханням частіше випускати його на футбольне поле. Ансу Фаті виходить на звичний лівий фланг, хоча він тут номінально вже є центральний атакувальний півзахисник, але чомусь мені так звичніше. Ну, він може грати на флангах. Головне, що може. Знову Рафа Мір крутить, тут возить наших захисників. Удар по воротах, Тер Штеген рятує.
Make sure that they don't become too complacent now, though.
Big moment, certainly.
Останні десять хвилин. Шевчук з м'ячем.
Give this crowd now a moment to enjoy it.
Шевчук. Шевчук, наш український удар по воротах.
Goes for goal. It's only resulting product.
Ух.
A chance to break here.
Роке. На фланг. Ансу Фаті. Знову Роке з м'ячем. Помітив Рафінью.
Space
Рафінья розвернувся, тут немає підтримки, втомилися вже футболісти.
threatening.
Ну і такої потреби вже немає, знаєте, витискати з себе максимум. Все ми зробили. Тут має бути перемога. Хіба що якийсь триочкове щось <laughs> залетить нам з центру поля.
Making it look easy.
Ну, на, на жаль, чи на, на щастя, такого, так, таких е, голів немає у футболі.
Quality
А раніше, друзі, раніше це в вісімдесятих, можливо, на початку дев'яностих, за перемогу давали два очки.
final whistle.
Два очки, не три, два.
Well, I thought they deserved to win the game, didn't they? They played some really nice dominated the midfield area and the
А потім, ну, і було дуже забагато нічиїх, таких, знаєте, прагматичних матчів. І потім вирішили, хтось запропонував, вирішили зробити три, щоб, ну, нічия одне, а все ж таки краще перемога, тому що не на один пункт більше, а на два.
and he thoroughly deserved
І ось, власне, зробили від початку в Англії було три очки за перемогу, а потім вже і по всьому світу розповсюдилося. Артем Довбик стає кращим гравцем матчу. Так, що у нас Рональд Араухо оговтався після травми. Ну, це, це непогано. Так, що у нас тут є? Ще один вихованець нашої молодіжки. Ну, є пропозиція, давайте до рейнджерів відпустимо, якщо домовляться. А ось Єгор Шевчук не зміг там, до Фамалікао не переходить, на жаль. Так, ніхто ніколи не сумнівався, що Довбик хороший гравець. Ну так, це ж, це ж наш. Матч проти Аталанти. Ну це ж на тринадцять сходинці вони, так? І це вже останній матч першої стадії Ліги Чемпіонів. Ви бачите склад. Ну, тут Лукман на місці.
Дуже непогана. Ну, це, це та команда, котра зупинила таки переможну ходу команди. Е, команди, господи, забув. Е, Алонсо, так? Хабі Алонсо. Маю на увазі Байер.
And sitting alongside me in the commentary position is the former
Де Йонг на фланг, Жюль Кюнде. Одразу вперед на Яма, а це як завжди, а це як завжди положення поза грою. Ну що ж так? Поки що Ламін Ямал в мене, ну, взагалі, я не знаю, я не слідкую зараз за футболом. Не бачу, як там Барса виступає. Ну, здається, що непогано. Так, удар по воротах нам пощастило зараз. Не знаю, як зараз взагалі Ямал грає, який там футбол демонструє, але от порівнюючи той футбол, який він видавав на, на Євро, ой-ой-ой-ой-ой, не пробив. І той, що зараз у нас Ямал, ну це таке враження, що два різні футболісти. Заньоло правим флангом. Не, не поспішаючи проходить, я м'яч в нього не можу відібрати, Де Кетеларе пробиває.
Rafinha.
Рафіня, Бальде підключається. Останні п'ять хвилин трохи більше першого тайму. Нулі поки що на табло. Ось тут бажано перемогу вже, так знаєте, щоб перестрахуватися. Френкі де Йонг, він може з правої ноги, що зробив там голкіпер. Знову ці танці голкіперські. Ну, нормально. Ой-ой-ой, ну знову цей тактичний фол.
And following the
Закидушечка до нашого штрафного майданчику, все нормально. Тер Штеген забирає м'яч. Хвилину реф компенсує, ми вже її відіграли, нам <clears throat> дозволяють завершити. Ні, не дозволяють завершити нашу комбінацію, нашу атаку. <clears throat> Ямал поки що лише в офсайді опиняється і заробляє жовті картки. Ну, десь там він нас забивав, в принципі, але не так багато, як хотілося, як він може. Френкі де Йонг на ваших екранах, один удар, один забитий м'яч. Барселона, Аталанта, вони ж Бергамо Кальчо. один нуль, перерва. Реал один один грають Шахтар з Борусією нуль нуль після першого тайму. Цікаво, що там Шахтар, ну, хоча б до Ліги Європи потрапили. Бальде. Ну, я маю на увазі наш ось тут Шахтар, що в цій кар'єрі удар.
Barcelona against
Рафіня з м'ячем можна по флангу віддати. Алекс Бальде. І тут під удар на Пабло Гаві він забиває. Ну тут були шанси у голкіпера, але такий гарматий постріл виходить у Пабло Гаві.
<clears throat> Так, Рафіня знову переїжджає на свій улюблений робочий правий фланг. Тут у нас виходить Ансу Мане Фаті, трохи він чомусь незадоволений, не знаю, що там. Треба буде з ним поспілкуватися. Педрі, Фермін. Фермін також звертався, щоб ми його випустили сьогодні на футбольне поле. Ну і Марк Кукурея давай. На-на-на-на-на, хафа-на-на. Марк Кукурела, шалалала, Крістенсен, Рональд Араухо. Можливо, десь ризик є його випускати. Щойно оговтався після травми, але ну, сам сказав, що готовий до матчу, тому не, ми ж його не на всі дев'яносто хвилин тут обрізаємося. Квадрадо пробиває. Зупиняє цей постріл, знову ж таки, наш німецький кіпер Едерсон.
Terrific block there. Well, body on the line again.
Лукмен, ну все ж таки, ну дивіться, воно як магнітом тягне в наші ворота. Едерсон там заблокували удар Едерсона, і все ж таки хтось, хтось та й пробив. Відскоки, все, все на ногу супернику, ну це мені не, ну це такий.
What a good goal that is.
Це таке, подобається чи не подобається, але заскриптований момент. <clears throat> Так, два один, друзі, два один, ще грати десять хвилин, передача вперед. Артем Довбик в течі, габаритний, віддає передачу на Пабло Гаві, це вже забивав і не схотів ще раз покласти. Знову Гаві з м'ячем. Передача п'ятою. Ансу Мане Фаті, здається, що там трохи притримували. Останні секунди, ну то треба вже м'ячик дотримати. Все, друзі. Тут перемога, ну вже невдовзі ми дізнаємося, чи ми напряму потрапляємо до кращої вісімки цього розіграшу, е, точніше, через кращу вісімку до плей-офф цього розіграшу Ліги Чемпіонів, чи ще будемо грати в одній шістнадцятій, так би мовити, попередній раунд. Так, п'ятдесят два сорок вісім, чотири, ух ти, десять ударів по наших воротах. Френкі де Йонг стає кращим. Шахтар програє два нуль, Реал два три здобуває перемогу. Ну, а тепер інший Шевчук, є пропозиція, погоджуємося, а там нехай домовляються. Так, дванадцять, майже тринадцять мільйонів. Таке враження, що ми проходимо далі, друзі. Ну, це круто, зараз подивимося. Е, так, ми на сьомій сходинці і П С Ж навіть встрибнули в останній вагон. Е, Боруссія, Інтер, Атлетіко, Мілан. Ого, міланські команди рулять. Астон Вілла стартували дуже непогано, Астон Вілла. Ліверпуль, Барселона, П С Ж. А далі П С В, Ман-Сіті, Реал. Дивіться, які команди будуть грати там через плей-офф, намагатися потрапити. Монако, Баварія, нічого собі. Баварія, <laughs> уху, Арсенал, Байер, а де гірники, а де Шахта? На двадцять четвертій позиції. Ну, ось, мабуть, що... Я не знаю, як це рахується. Може і Шахтар. А, ось дивіться, Шахтар буде грати з П С В. Чи це за вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів, чи за Лігу Європи, я не знаю. <laughs> Чесно кажучи, я не знаю, друзі. Ну, ми напряму потрапили. Все. Юве, Монако, Баварія тут, Арсенал.
Далі у нас, ну, мабуть, що давайте вже в наступній серії зачинимо трансферне вікно. Може, ще там когось продамо чи підпишемо. Депортіво Алавес через два на три у нас е, триває розіграш, е, розіграш Кубку Іспанії. Ну і знову через два на три Севілья. Ого. Севілья де? В гостях. Непростий графік, такий щільненький. Реал Мадрид п'ятдесят три очки. Барселона п'ятдесят три очки. Ну а далі сорок сім. Маємо два лідери іспанської Ла Ліги. Все на сьогодні будемо завершувати, друзі. До нових футбольних зустрічей. Не хворійте, тримайтесь позитивної хвилі. Всім пока.